Вас світаю тут канал Океан Трейд. Сьогодні ми будемо оглядати циліндричну насадну фрезу з гвинтовим розташуванням пластин від відомого турецького бренду Technic. І для початку пару слів про призначення, так як серед глядачів можуть бути і новачки, які ще не знайомі або не зовсім знайомі з усіма можливостями та асортиментами телоріжачого інструмента. Фреза кукурудза зі змінним пластинами призначена для високопродуктивного чорнового фрезерування уступів, пазів та контурного фрезерування. Гвинтове розташування ріжучих пластин забезпечить високоефективний та плавний процес різання. Фрези. Закріплюється за допомогою спеціальної оправки. Підходить для роботи як на універсальних верстатах, так і на верстатах з за ЧПУ. Завдяки широкому спектру матеріалу пластин є можливість обробляти сальні, чавоні, нержавічі, жаростійкі матеріали, а також деталі з кольорових металів. Тепер пробіжимося по основним характеристикам даної фрези. Діаметр фрези – 40 мм. ширина ріжучої частини 35 мм. приєднувальний посадочний діаметр 32 мм. кут врізання 90 градусів. На фрезу ставляться 18 прямокутних пластин, АПКТ 1003. В комплект входить ключ. Для кріплення пластин ріжучі пластини прямокутної форми, апкт 1003 закріпляються гвинтами, можуть бути представлені в різних сплавах, в залежності від виду робіт та матеріалу, що обробляється. Фреза кукурудза призначена для чорнової обробки. Для такого типу фрез допускаються смужки або риски, так як це груба обробка, поверхні заготовки. Ідеально, рівна поверхня після обробки таким типом інструменту не вийде. І її необхідно буде допрацьовувати частовим інструментом. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті. Ошон крапочка де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо будь який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.